Як посмажити яйця без масла? В сковорідку наливаємо трішки води, ждемо, поки вона, чекаємо, поки вона трішки закипить. Тоді акуратно вбиваємо наші яйки. Курячі яйки, звісно. Ось таким чином смажимо на е, курячі, не наші, а курячі яйця. Можна накривати кришкою, можна без кришки, це вже за бажанням. Вогонь середній, без масла, без нічого. Одна вода. Красота і смакота, і ще й користь яка. Так що підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки. До побачення. Смачного смакуйте! Всього вам найкращого, хай щастить!
Και του βαίνει.